Вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. Вирішила вам зробити коротеньке відео про грушу, тому що дістала свої два весняних аромати. Аромати достала їх швидше, ніж завжди. Ну, мабуть, тому що зараз потепліло. І так дуже хочеться тепла, так дуже хочеться вже, вже навіть літа хочеться, не те, що весну. І я достала ось ці два аромати про грушу. Це Залізна діва від Serge Lutens, ось Lutens, і від M D C I La Belle Helene. Почнемо з La Vierge de Fer, з Залізної діви. Про нього я вже розповідала, коли розповідала про свої улюблені аромати від... М, все, все мене немає, я вдихнула цей аромат. Від Serge Lutens. Це аромат парадокс для мене, тому що тут є груша, тому тут є лілія, які я не люблю. І ось, в принципі, це два єдині аромати з грушею, які я люблю і ношу. І хотіла б повторити. Це дуже яскравий аромат про грушу, соковиту таку, знаєте, от стиглу грушу. І про лілію, але лілія в Лютанса така гарна, така, вона замаскована. Тут так багато вологи, тут так багато якогось такого, мабуть, це от сік груші. Тобто вона наповнена і повітрям, і вологою водночас, і е, цвітом, не знаю, у якимось квітучим садом. І це лілія не ретро, це лілія не опіумна від Yves Saint Laurent. Це, не знаю, не пилкова така лілія, знаєте, коли ви от натуральну лілію нюхаєте, яка дай, може дати вам головний біль. Це ось яка, якась така наповнена, ось саме наповнена вологою, вологою після дощу лілію. Я вже казала, що здебільшого ношу цю лілію у травні і у червні, коли в нас багато дощів, коли все квітне, така зелень, вона аж така соковита, м'ясиста, коли дуже багато квітів і квітучих дерев, і ось цей вологою і ароматами природи квітучої пахне аж, аж повітря, це відчувається в повітрі. А це такий гіпертрофирований цей аромат вологи і ем, ну, чогось, чогось квітучого. Тут ця лілія, вона така життєрадісна. Це дуже дифузний аромат, він заповнює все. Комусь тут відчувається дійсно це метал, залізо. Мені ні, мені а, скоріше я відчуваю саме вологість, таку дзвінку, дзвінку вологість, воду, а, можливо, навіть холодну воду, але з змішану з теплотою соком груші і, со, і такою ароматною лілією, але весь оцей такий, наче е, як то, я, яд, як бути яд? А, <laughs> оця така єдкість, скажімо, лілії, вона прибрана звідси, залишилась лише просто аромат квітковий, дуже приємний. Ну, я, я просто, я не знаю, як підібрати слова, це треба тестити, це треба м, пробувати, але от грушевий сік тут для мене дуже-дуже явний такий солодкий грушевий сік. І він, мабуть, приборкує цю лілію, і плюс оця волога, це дуже яскраво. От дійсно, якщо ви шукаєте смачну солодку грушу, ну далеко не треба ходити, беріть залізну діву від Serge Lutens і буде вам щастя. Більш така легка, більш, мабуть, дюшесова, я б сказала, більш елегантна, але трошки п'яна груша, це La Belle Helene від M D C I або Medici. В мене, на жаль, лише мініатюрка така, тут було одинадцять, я перелила собі в атомайзер і зносила. В мене ось тут трошечки залишилося, думаю, за цю весну я його точно закінчу. І мені б хотілося, звичайно, великий флакон, бо я ще так сумнівалася, коли він в мене з'явився. Мені подобалося, але ну, я так думаю, ну зношу. І чим більше я зараз його ношу, тим більше мені хочеться <laughs> ще флакон повний, бо це дуже гарно. Це а, витончена а, груша. Так, тут є, мабуть, квіти, мабуть, є мускус, але воно все таке тонке-тонке, знаєте, а, на півтону, у півгуч, на півгучності. І груша. І груша, ще раз повторюю, така, трошки вона п'яна, ця груша, трошки алкогольна, от наче вже в груші почала, почав, почав виділятися алкоголь. Вона трошки забродила, ця груша, але по-гарному це пахне, це не пахне якось там компостом, це дуже гарно.
Це така п'янка груша, квіти, напівпрозорість. Чому я її в елегантні парфуми, до речі, не е, включила? Треба було, бо це дійсно елегантний, це тонкий е, парфум. Ну, мабуть, не включила, бо оця така грушова п'янкість, вона все ж таки якоїсь такої грайливості, знаєте, е, додає. Така charmant, charmante. Charmante, так, якщо це жіночий <laughs> рід, боже, я так вчу ту французьку. А, ось, тому ось ця груша дійсно, вгадується груша, ви от спробували? О, це точно груша. А які груші я ще дві пробувала, мені не сподобались. Я забула <laughs> зараз назву, але я вам підпишу. Це груша від а, а, Жулімед. Але там такий дюшес, і він мені чогось <laughs> висверлив мізки, той дюшес. От прям такий нав'язливий. Але хто, в принципі, хоче такого дюшесу явного і грушу таку, яка б от прям переслідувала, то спробуйте, можливо, вам сподобається. Так як я зрозуміла, що таку от явну сверблячу дюшесову грушу я не люблю, то цей аромат мені не сподобався. Ну, тобто, як аромат він гарний, мені наче так з першого разу, м-м, так смачненько і гарно, а потім я зрозуміла, що ні. Але е, спробувати варто, якщо ви шукаєте е, грушу, якщо на меті у вас така е, у списку бажань вашому така груша, прям дюшесові, явно. І а, ще одна, один аромат, який заявлений з грушею від Ніколаї. В мене був семпл, коли тільки що вийшов, тільки но вийшов цей аромат, і він мене розчарував, бо груші я там, ну, чесно, не знайшла. Що я там тільки не знайшла? Квіти там знайшла, якісь такі терпкі, навіть які, якісь трави з цими квітами. Він якийсь такий, дійсно терпкий, щось в ньому є таке, ну не знаю, що мені заважало. Груші, груші там не було. І, до речі, якщо ви почитаєте відгуки, я <laughs> не одна, не, не самітня в своїх таких як, враженнях від цієї груші, тому от брати грушу від Ніколаї я точно не раджу, ну, як в принципі всі, бо, бо груша може бути дуже різна, і е, таку знайти, як от саме вам подобається, як саме ви її собі уявили, її дуже непросто. Але от е, точно Ніколаї це точно не, е, не варто брати на осліп. Від е, мед, не, господи, як вони?
Жулімед, груша гарна, дюшесова, але, знову ж таки, треба тестити. Бачите, я так думала, що чомусь думала, я ж дюшес люблю, але це той випадок, коли любиш дюшес, але <laughs> в парфумах це не те. А ось від цих двох груш я просто в захваті. Більш елегантна і більш така яскрава солодка. Дуже раджу вам їх спробувати. Ось, це про мої груші. Ще є груша, здається, в Juliette Has A Gun я не пробувала. Хто пробував, напишіть, чи варто взагалі її пробувати, якщо такий дюшес-дюшес не подобається. Я навіть більше не знаю груш, якщо знаєте, також напишіть. Можливо, десь там ще ховається гарна груша, але для мене ось дві еталоні я знайшла і буду зараз мріяти про флакончик La Belle Helene від M D C I. Бувайте, обіймаю вас, побачимось у нових відео.